Всім привітик! І сьогодні я розкажу, як намалювати ось таку красиву дівчинку. Поїхали! Для початку ми беремо пустий олівець, я беру ручку чорну, щоб вам було видно. Так, і починаю. Малюємо десь посередині листочка ось так. Ні, повище, ніж середина, ось так. Ось так. Ось так. І ось так, і ось так. Далі робимо ось так, ось так, ось так і ось так. Не доводимо. Малюємо тут ось таке серденько. Далі беремо, малюємо ось так. Малюємо ось так. І ось тут ось так. Це в нас волосся. Далі раз, два. І у вас готова ось така дівчинка. Далі малюємо ось тут ось так на серединку. Малюємо ось так. Кофтиночку, юбку і ніжки. І ось така прикольна дівчинка у вас виходить. Далі беремо, дістаємо, чим ми будемо її розмальовувати. І розмальовуємо. Так. І ось малюємо нашу дівчинку.
Розмальовуємо далі серденько. До речі, в кого в вашому місті випав сніг? Пишіть у коментарях. У нас тут все в снігу. Так, далі. Ну, кофтинку давайте я зелену зроблю, там в мене жовта, а тут буде зелена. Так. І наша дівчинка майже готова. Роблю таке волосся. Ну, знаєте, бувають такі люди з таким волоссям. Ну і інкотрі люблять фарбувати волосся. Ну, не знаю, хочу ось такі зробити. Ось таке волосся їй хочу зробити. Так. Далі фарбую їй бантики. Юбку. Ну і тут ботиночки такі. І давайте вже салатовим ось тут зроблю. Колготки. І ось така красива дівчинка в нас виходить. Тому все, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки і все. Да, всім пока-пока. Всіх цілую.